Доброго вечора, діти! Сподіваюсь, ви вже переглянули відеогру «Який предмет звучить?». Якщо ні, то попросіть маму або тата, нехай вам включить. І пригадайте, які предмети ви чули, як вони звучали. А як ми з вами вміємо звучати? Можливо, хтось пригадає якісь звуки. Так, цих звуків дуже багато, вони всі різні. І сьогодні я вам пропоную познайомитися зі звуком, а з яким здогадайтеся самі, послухайте загадку. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Як ви думаєте, що це може бути? Ну, звичайно, це потяг. Можливо, хтось пригадає, як потяг звучить. У-у-у. Зверніть увагу, коли ми говоримо звук У, що роблять наші губки? Трубочку, покажіть. У. Скажіть разом зі мною. У. Повітрячко вільно виходить, коли ми говоримо У. Перевіряємо. У. Вільно? Так, йому нічого не заважає. Можна звук У проспівати. Спробуйте. У. Тягнеться, співається, значить цей звук який? Голосний. І позначається він як? Ось таким кружечком. Або червоним, або чорним. Я вас попрошу вирізати такі кружечки і скласти їх в коробочку або в конвертик. І це у вас будуть голосні звуки. Зараз називаємо картинки і чітко промовляємо перший звук У. Кажемо Уля. Перший звук який? У, звичайно, У. Наступна картинка. Кажемо усмішка. Перший звук У. Кажемо укол. Самі. Який перший звук? У. Можливо, хтось дивився мультик про маленьке ведмежатко Умка. Кажемо Умка. Перший звук який? У. Правильно. Кажемо умивальник. Перший звук. Умивальник. Який перший звук? Ну, звичайно, звук У. Учитель в школі проводить урок. Кажемо урок.
Урок. Перший звук який? У. Хто сидить на уроці? Учні, кажемо. Учні. Перший звук У. Хто проводить в школі урок? Хто це? Ну, звісно, кажемо учитель. Самі тепер. Учитель. Який перший звук? У, правильно, дітки. Кожний звук має свій знак. І цей знак називають літера. Звук У. Звук У позначається ось такою літерою. Літерою У. Із кількох паличок можна написати або викласти букву У. Рахуємо. Одна паличка і друга. Скільки всього? Так, дві палички. Однакові ці палички чи різні за довжиною? Різні. Одна паличка яка? Довга, а друга яка? Коротка. Молодці, дітки. Так. Зараз прогуляємося по звуковим доріжкам. Слідкуємо за червоним кружечком, набираємо повітрячко через носик, вдихаємо і видихаємо через звук У разом зі мною. І потім подивимося, яка там картинка з'явиться. У, так, який перший звук? У. Слідкуємо по другій доріжці. У. Урна. Перший звук який? У, звичайно. Так. Перша верхня доріжка. Набираємо носиком повітрячко. У. І що там у нас? Тягнемо, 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 співаємо. Унітаз. Перший звук який? У. Так, друга доріжка. У. Умивальник. Перший звук який? У. І ще дві доріжки, так? Слідкуємо за червоною крапочкою, носиком вдихаємо. У. Учень. Перший звук який? У. І ще остання доріжка. Носиком вдихнули. У.
Учитель. Перший звук У. Таке завдання наступне. Як ви думаєте, що це таке? На що воно схоже? Так, це будинок. В будинку живе голосний звук У. І літера, яка позначає цей звук. Літера яка? У. Як ви думаєте, які картинки можуть зайти в цей будиночок? Даю підказку. Тільки ті картинки зайдуть в будинок, які мають перший звук у своїй назві звук У. Називаємо кожну картинку і перевіряємо. Кажемо удав. Удав. Перший який звук? У. То підходить удав. Добре, обведемо його. Далі кажемо барабан. Перший звук У. Барабан. Ні, не підходить, звичайно. Кажемо уля. Самі скажіть. Який перший звук? Уля. Ну, звичайно, У підходить. Так. Кажемо умка. Перший звук який? У, звичайно. Кажемо учитель. Перший звук який? У. Так. Уля теж має перший звук У. Кажемо подарунок. Звук У перший? Ні. То підходить ця картинка? Ні, не підходить. Ще раз назвемо картинки, які будуть жити в будинку там, де У. Кажемо удав, учитель, Уля, Умка. Послухайте, діти, я щось чую. Напевно, поїзд гудить. Скільки гудків поїзд видає? Послухайте. У, У. Скільки ви почули звуків У? Два. То попрошу викласти два кружечка. Перший звук який був? У.
І другий У. Два звука. Перший У і другий У. Тепер позначаємо кожний звук літерою. Перший звук який був? У. Поставимо тут літеру У. А другий звук який був? Теж У. То поставимо під цим звуком теж літеру У. І спробуємо прочитати, як гудить потяг. У. Ще раз спробуємо прочитати. У. Поїхав потяг. Знову гудить. Послухайте. У, У, У. Скільки звуків У ви почули? Ще раз послухайте. У, У, У. Скільки? Три, правильно, дітки. Всього три звука. Перший звук який? У, другий У і третій У. Кожний звук позначаємо відповідною літерою. Перший звук У і поставимо тут літеру У. Другий звук який був? Теж У. І третій теж У. У. Поїхав потяг. Ось так з вами ми сьогодні вивчили звук і літеру У. Я вам дуже вдячна, діти. Напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам. До побачення!